Смерти, смерти, смерть поправ сущий гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть.
Христос воскресе!
Богу Отцу прилел еси, всегда ныне и присно.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Сей день еложе сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь. Христос воскресе!
О святей обители сей, граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у вівторок Світлої Седмиці предстоятель Української православної церкви Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Миколаївському соборі Свято-Покровського жіночого монастиря міста Києва. За літургією предстоятелю співслужили вікарії Київської єпархії єпископ Ірпінський Лавр і єпископ Бородянський Марк, духовенство монастиря та гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька обителі ігуменя Калісфенія. Богослужбові піснеспіви виконував хор сестер Покровського монастиря. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив духовенство монастиря богослужбовими і церковними нагородами. За літургією піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним.
Христос воскресе!
Святаго Евангелия Господа.
Воістину воскресе!
На завершення святкового богослужіння священнослужителі, сестри обителі та віряни на чолі з блаженнішим архіпастирем пройшли хресним ходом навколо собору. Після відпусту предстоятель привітав сестер та парафіян обителі із Великоднем.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздравляю з великим, найбільшим нашим християнським праздником Світлого Христового Воскресіння. Ми дякуємо Богові за те, що Господь сподобив нас зустріти цю День Пасхи, відсвяткувати його, прославити Бога, помолитися за свою українську землю, за народ, за військо, за всіх, за всіх людей. І просимо, щоб Господь благословив наше життя, щоб ми кожен в свій час зустріли Пасху, вічну Пасху в Царстві Небеснім, во Христі Ісусі Господі нашим. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.